двадцять п'яте березня, Великдень. І ходили його батьки щороку, щороку в Єрусалим на свято Пасхи. Лука два, сорок один. При кожній нагоді можемо зауважити, що Йосиф ставився до Ісуса як батько, Ісус же до Йосифа з дитинним почуванням. Подвиг гідне, з якою простотою і побожністю виконує свята родина всі Божі закони. Ісус, Марія та Йосиф вважають це лише своїм звичайним обов'язком. Вони роблять те, що має чинити кожний побожний чоловік. Не відрізняються вони від інших людей, не бажають для себе окремих вигод. Люди поводяться часто зовсім інакше. Багато вважає себе досконалішими за інших. Про око виконують більше релігійних прав, але при тому занедбують свої найважливіші християнські обов'язки. Говорить по євангельській ради, але не виконує наказів Божих, невірно і самим побудженням до незвичайних діл доти, поки не матиме потрібної заохоти до виконання звичайних своїх обов'язків. Будьмо передусім точні і витривалі від, відносно загальних законів. Ходили щороку до Єрусалиму на свято Пасхи. Коли опісля схоче Господь залучити нас до незвичайних завдань, Він знатиме, як нам заявити свою волю. Вміймо чекати передчасно, не приносім жертв, Бог буде їм від нас, бажаючи тоді, коли послужать вони найбільше для Його слави. Молитва. Молися за мене, святий Йосифе, щоб я зрозуміла основу правдивої святості і прикладалася передусім до досконалого виконання щоденних своїх обов'язків, щоб так воля Божа була провідним світлом моїх думок і слів, і вчинків, щоб ціллю моєї була слава Божа, а поштовхом моїх діл – любов до Бога. Все нехай діється так, як того хоче Бог. Амінь. Тому що святий Йосиф завжди виконував волю Божу. Життя його було неперервним ланцюгом добродійних і милосердних учинків. Історія. Образ святого Йосифа. Одна мати була зажурена недоброю поведінкою своєї дочки. Тож, коли вона була в церкві, завжди навколішки зі сльозами на очах молилася перед образом святого Йосифа, випрошуючи для доньки ласки навернення. Якось задумала дати доньці малий образок святого Йосифа. Коли доньки не було вдома, поклала їй в кімнаті цей малий образок до книжки, що її саме донька читала.
При тому сказала: о святий Йосифе, відпусти мені, що я в цю книгу кладу твій образок, але я мушу це зробити. Коли донька повернулася додому, взяла до рук книжку, а побачивши у ній образок, запитала, що це за образок святого Йосифа? Опісля дивилась на образок і прочитала молитву, надруковану на зворотній стороні образка. Читала її і більше разів, а на кінець заплакала. Злу книгу кинула в вогонь, а сама навернулася. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Йосифе, молися за нас.